В умовах воєнного стану земельні відносини регулюються з певними особливостями. Спробуємо з ними розібратися.
Вітаю! Верховна Рада України вже прийняла два профільні закони, що регулюють управління земельними відносинами під час дії воєнного стану. Це закони України 2145 та 2247. Посилання можете знайти під цим відео. Одним з головних викликів, який потрібно вирішити, це забезпечення продовольчої безпеки. Тому управління землями сільськогосподарського призначення наразі максимально спрощено. Про це сьогодні і поговоримо. Так, відповідно до підпункту 2 пункту 27 Земельного кодексу України визначено, що земельні ділянки сільськогосподарського призначення надаються в оренду без проведення земельних торгів строком до 1 року. Розмір орендної плати не може бути вищим 8% від середньої нормативно-грошової оцінки одиниці площі ріллі по області. І важливо, договір укладається виключно в електронній формі і засвідчується кваліфікаційними підписами сторін.
Якщо коротко, то всю процедуру можна розділити на 4 етапи. Розпочнемо з першого – підготовка електронного договору.
Гадаю, що ви вже маєте досвід укладання договорів оренди. Зверну лише вашу увагу, що відповідно до постанови Кабінету міністрів 563 від 10 травня цього року до типового договору оренди були внесені певні зміни. Так, зокрема, договір оренди може бути укладений для земельної ділянки без кадастрового номеру. Доповнень дуже багато. Рекомендую вам ознайомитися з ними. Посилання зможете знайти під цим відео.
Коли договір оренди готовий, можемо переходити до його підписання. Дуже бажано конвертувати ваш договір у формат PDF.
Орендодавець та орендар підписують електронний договір по черзі, як вам зручно. Про технічний бік процесу щодо підписання електронних договорів ми розповімо вам в окремому відео. Там є чимало цікавих нюансів.
Далі підписаний сторонами електронний договір оренди відправляється на реєстрацію до районної військової адміністрації за місцем розташування земельної ділянки.
Надсилати документи необхідно на електронну пошту районної військової адміністрації. Її електронну скриньку можна знайти на відповідному сайті. Повний пакет документів включатиме заяву, підписаний електронний договір, а також документацію землеустрою в окремих випадках. Заява про реєстрацію електронного договору довільної форми формується орендодавцем теж в електронній формі. Районна військова адміністрація зобов'язана здійснити реєстрацію в книзі землеволодінь та землекористувань протягом 5 робочих днів з моменту подання електронної заяви.
Етап четвертий. Інформування сторін. Не менш важливий, ніж попередній.
Право оренди земельної ділянки виникає з моменту державної реєстрації електронного договору. Законом не передбачено інформування районної державної адміністрації заявників, тому рекомендуємо вам звертатися за інформацією до адміністрації та слідкувати за дедлайнами.
Підставою для відмови у реєстрації електронного договору може бути лише невідповідність поданих документів. Важливо! Як тільки договір зареєстровано, ви зобов'язані надіслати примірник договору на електронну пошту Держгеокадастру. Звертаємо увагу, що актуальні електронні скриньки територіальних органів Держгеокадастру можна знайти за QR-кодом або посиланням під цим відео.
Використовуйте здобуті знання. У випадку, якщо у вас залишилися запитання, звертайтеся до регіональних офісів програми «U-LEAD з Європою» для отримання індивідуальних консультацій від радників та експертів програми. Ми з радістю вам допоможемо.